На Прикарпатті в автопригоді постраждали троє осіб. Ще одна людина загинула. ДТП трапилося у Надвірній. Аварію спричинили два транспортні засоби.
Як стало відомо, 21-річний керманич автомобіля БМВ, мешканець села Стримба, проїжджаючи пряму ділянку дороги, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення з іншим транспортним засобом марки «Опель Зафіра». Останнім керував мешканець Надвірної 1965 року народження.
Внаслідок аварії до лікарні доправлено керманича та трьох пасажирів. Серед постраждалих 64-річна жінка та двоє 16-річних дівчат. Від отриманих травм жінка померла в лікарні. Водії були тверезими.
Слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справі буде проведено ряд експертиз для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. За цим фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція закликає водіїв бути пильними на дорозі та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».